Усі учасники Ради безпеки ООН підтримали напередодні Україну, крім, звісно, Росії, яка вкотре продемонструвала безпардонний цинізм. При тому, що зараз, відповідно до графіка, Росія ще й головує у Радбезі. Засідання провели на вимогу України через ракетний удар росіян по дитячій клініці «Охматдит». Як повідомив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба, Москва намагалася заблокувати участь нашої країни в цьому зібранні. Путінський представник Василь Небензя у відповідь на всі звинувачення традиційно зачитував заготовлену дезінформацію про начебто українську П П О, що впала на лікарню, і посилався на російські телеграм-канали. Українська ж сторона представила переконливі свідчення та докази, що ракета російська. Про напад на Охматдит розповів директор лікарні Володимир Жовнір, а український представник Сергій Кислиця представив фото ракети і висновки експертів. І вкотре наголосив, Росії терористці не місце в Раді безпеки ООН, особливо в ролі головуючої.
Slide three, fragment of a K H one twenty-one missile under the weapon.
Представниця Сполучених Штатів Лінда Томас Грінфілд зазначила, напад чітко показує, що Путін не зацікавлений у мирі. Він прагне сіяти смерть і руйнування, продовжуючи загарбницьку війну. Москва спрямовує ракети проти цивільних медзакладів далеко не вперше, і вони лише частина системної кампанії жорстокості проти цивільних.
Russia has upped its coordinated attack on Ukraine's energy infrastructure, taking out over half of the country's power generation.
Росія посилила свої скоординовані атаки на енергетичну інфраструктуру України, забравши більше половини виробництва електроенергії в країні.
Power plants in Kharkiv are operating at severely reduced capacity due to nearly daily attacks.
Десятки тисяч людей змушені були евакуюватися. Це свідома і жорстока спроба залишити мільйони українців без тепла цієї зими.
Tens of thousands have had.
На довершення російського цинізму після засідання Ради безпеки Росія влаштувала розкішний обід з нагоди свого головування.
Heinous war crimes and genocidal motive. This time is no exception.
І основною стравою в меню було зазначено котлету по-київськи з картопляним пюре.
And the chair's uh, seat uh, is already soaked with blood.
Моральна деградація російської дипломатії очевидно, прокоментував це Сергій Кислиця і зазначив, що не розуміє, як можна потискати руку Небензі і приймати запрошення на обід з ним, оплачений кривавими грішми Москви. Також український представник в ООН нагадав, наступного тижня до Нью-Йорка допустять поплічника Путіна, главу М З С Росії Лаврова. Відтак рівень токсичності у штаб-квартирі ООН ще більше зашкалюватиме.
Présente.